Я так розумію, що це питання буде досліджуватися в майбутньому і, ну, не неодноразово судове засідання, але наразі, мені здається, потрібно або захиснику, заявнику зрозуміти суть кримінальних правопорушень саме тих, яких він посилається, сто дев'ять, сто одинадцять, сто тринадцять, оскільки, на мій погляд, вони в неповній мірі відповідають іменно тим обставинам, які описані, то, можливо, потрібно більш детально з цього питання підійти з сторони і надати додаткові докази. І зразу ж скажу, також можемо після цього судового засідання прямо піти до мене, і я вас допитаю, якщо ви не проти. Дякую.
Дозволите, ваша честь? <laughs> По-перше, прокурор зараз знову ж показав своє, вибачте, що так скажу, незнання законів і взагалі судових процесів, оскільки він не має права розцінювати рішення апеляційного суду, який виніс вже рішення стосовно сто дев'ятої, сто одинадцятої, сто тринадцятої. До цього були вже судові процеси і були вже докази, які передбачають. Я прекрасно володію і знаю кваліфікацію даних статей і що вони значать. Це я доказував в апеляції. Зараз прокурор чомусь посилається на рішення апеляції, хоча в апеляційній інстанції було написано: оскарженню не підлягає, в повному обсязі зобов'язати відкрити кримінальне провадження, провести повне, об'єктивне і незалежне досудове розслідування. Тобто прокурор і слідчі повинні саме цим займатися, а не відмазками, вибачте за слово, можливо, я за це понесу покарання, але і неналежним виконанням своїх обов'язків. Вибачте, будь ласка, якщо щось перевищу.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення.